Ожина – це ягода, яка зробить ваш сад солодшим та яскравішим. Вона соковита, ароматна, з легкою кислинкою, ідеально підходить для свіжого вживання, смузі або варення. Ожина не тільки декоративна і смачна, вона містить велику кількість антиоксидантів, зміцнює імунітет, уповільнює процес старіння клітин та дарує енергію на цілий день. У нас ви можете знайти більше 30 видів ожини, ремонтантні сорти, малиново-ожинові гібриди, великоплідні та інші. Ожина сорту Оушито – це справжня знахідка серед садівників. Перші ягодки дозрівають вже в червні місяці, а сезон плодоношення триває все літо і аж до початку осені. А це малиново-ожиновий гібрид Red Diamond. Він має виразний зовнішній вигляд, десертний смак та високу врожайність. Ягоди великі, насичено рубінового кольору з легким блиском. На смак вони солодкі, але з легкою кислинкою. Щоб виростити велику ожину, дайте їй сонце, легку тінь, регулярний полив і мульчу. Вона зробить кущ сильнішим. Не забувайте про підв'язку пагонів, щоб вони давали більше врожаю. Замовляйте саджанці ожини на нашому сайті та смакуйте великий ароматний врожай все літо.